Україна, місто Київ, компанія AVERS Center. На зв'язку мене звати Олександр. Пропоную вам до перегляду наш черговий здобуток в сфері переобладнання. Це Mercedes Sprinter. Sprinter в extra long комплектації. По-перше, що ми зробили, це встановили новий бампер та решітку радіатора. Спортивно-агресивний такий він автомобіль набув свого вигляду. Також нами було встановлено кондиціонер та опалювач автономний. Цей автомобіль. Було пофарбовано всі елементи кузову в колір авто. Ну, там, звичайно, шумовіброізоляція автомобілю. Дуже багато додаткових функцій в авто. Давайте краще поглянемо, чим слухати. Такий він чудовий. Це сімейний автомобіль для подорожей, для пересування між містами України, також містами в Європі. Давайте докладніше, що ми тут зробили. Це встановили міжсалонну перегородку між водієм та пасажиром з ТВ-монітором 43 дюйми. Також нами було виготовлено та встановлено три карти обшивки салону. Це з підлокітниками, з бездротовою зарядкою та підстаканниками. Бар між двома картами, графін та 4 стакани. 4 сидіння, комфортні 4 сидіння від Mercedes S-класу 222 кузов. Стиль крою Mercedes 223 Maybach.
Також було встановлено третій, це оригінальний заводський диван від Mercedes Sprinter на 3 місця. Поїхали далі. Такий консоль-підлокітник при вході до авто. Також консоль між двома сидіннями з магнітолою для керування аудіосистемою, пульти керування, стол. Докладніше покажу вам окремо. Також нам було встановлено ось пульт керування опалювачем та кондиціонером. А це пульти від Sony PlayStation. Він тут теж має місце знаходитись. Пішли далі. Органи керування авто. Перше, це у нас RGB підсвітка зі зміною кольору. Також у нас є LED-підсвітка стелі з функцією димер. Можемо приглушити для такої Ambilight підсвітка для комфортної поїздки на ваш смак. Так, у нас зоряне небо. 9 режимів його роботи. Це одна з них, така сама популярна. Також у нас інтерком, функція водій-пасажир. Зроблю трошки. Також у нас кнопочка керування здвижною дверю. Все, ви в комфорті. Та, звичайно, кнопка управління перегородкою. І піднімаємо. Також нами було перешито та вироблено ортопедичні подушки на підголовники, на всі крісла, на всі підголовники. Загалом їх 7 штук. Так, водійська зона.
Все як зазвичай. Ніяких додаткових функцій у водія, на жаль, нема, окрім камери постійного заднього огляду з монітором та системою інтерком, зв'язок водій та пасажири. Ось саме тут встановлено і Sony PlayStation. Це п'яте покоління. Чому не в салоні? Не хотілося псувати інтер'єр, такий червоний, да, колір салону приставкою білою. Вона має стояти в відкритому доступі для охолодження самої системи. Також двохсімочний Wi-Fi роутер для безперебійного доступу до мережі інтернет, GPS-датчик для моніторингу транспорту, дивитися, де даний автомобіль пересувається, з якою швидкістю і в якому місці. Так виглядає наше авто ззаду. Також нам було вироблено шторки на вікна. Просто чудовий автомобіль. Друзі, як завжди кажу, кого цікавить таке переобладнання або переобладнання інших авто, це до нас. Компанія «Аверсцентр» номер 1 в Україні по переобладнанню авто преміум класу. За нами перемога, за Україною перемога, слава Україні, слава ЗСУ, смерть ворогам. Все буде Україна!